Вибори у Молдові, які відбудуться у вересні 2025 року, можуть стати переломним моментом для життя країни. Президентка Майя Санду та її партія ПАС ризикують втратити більшість у парламенті, а проросійські сили вперше за кілька років отримати суттєвий вплив. На тлі загроз російського втручання, політичної боротьби всередині країни та очікувань від ЄС, майбутнє Молдови виглядає зараз непевним. Чи зможе Санду втримати проєвропейський курс країни, чи Молдова повернеться під сильніший вплив Москви? Про перспективи нашого сусіда говоримо далі. І просто зараз з нами на прямому включенні вже є гість Роман Руссу, молдовський політолог. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Романе, давайте поговоримо про те, що зараз відбувається на тлі вже виборів, які будуть буквально за менш ніж за 2 місяці. Що зараз говорять у Молдові? Давайте, знаєте, навіть побудуємо нашу розмову з того, що говорять всередині звичайні люди. Як вони бачать цю ситуацію, за кого планують голосувати? Чи є у вас така інформація? Розкажіть, будь ласка, що відбувається вже зсередини країни?
Ну, поки що, скажімо так, на дошці розставляються фігури, поки всі партії реєструються, хоч ну, реєстрація, хоча вже видко головні, хто буде грати на цьому полі, це буде і хто буде від проросійських сил, хто буде від проєвропейських, хто буде намагатися це грати скриту гру. То, що говорять люди, можна бачити по останнім соцопитуванням, які проводилися останнім часом. Вони показують, що поки що в парламент точно може пройти, скажімо так, чотири сили. Це перша, це, звісно, правляча зараз партія ПАС, яка може набрати більшість. Це партія соціалістів, яка зараз вирішила йти спільним блоком з ще трьома проросійськими партіями, з партією комуністів, партії Майбутнє Молдови і партії Серце Молдови. Хтось від групи Шора, тобто ПАС, і блок Альтернатива. Це блок, який складається з чотирьох політсил. Це партія діючого мера Кишиньова пана Чебана. Також там в нього входить колишній опонент пана Санду президентським виборам Олександр Стояногло, і також ще два таких діяча: це колишній прем'єр-міністр Кіку, його партія, і Марк Ткачук, який колись був ідеологом партії комуністів, коли вони були при владі, коли при владі був Воронін. Це якби чотири політсили, які поки що показують, що проходять в парламент. ПАС може набрати більшість там, але факт в тому, що він не набирає достатньо, щоб знову бути, якби, формувати монобільшість. Тобто питання, хто буде в коаліцію, звісно, Така склалася ситуація, що ну поки що нема з ким. Бо, звісно, з Шором ПАС не може формуватися, з російським силам не може, і так виглядає, що із альтернативою він теж не може. Хоча альтернатива позиціонує себе як проєвропейська партія, але у них є конфлікт між ПАСом. ПАС натякає, що ця сили, вони якби проєвропейські в тому ж сенсі, як була грузинська влада, проєвропейська до певного моменту, потім почали рух від ЄС. І, звісно, Додон, коли він привів документи, сказав, що вони вже говорять, що Чебаном формування коаліції. Тоді буде коаліція, ну, більше саме таке, скоріше всього, буде почнеться КМ в сторону проросійських сил. Є ще, це теж, це було без врахування діаспори, яка останні часи це як вона вирішує результати виборів, вона дала саме той процентаж, Санду перемогла в президентських виборах, і це результат може бути іншим. Але там, скоріше, теж буде можливий такий варіант, що просто ніхто не буде мати можливість формувати конституційну більшість, і перед Молдовою стоїть можливість політичної кризи і нових виборів, якщо не зможе сформувати уряд.
Пане Романе, таке питання. Жителі Молдови, вони не можуть не розуміти і не бачити, звідки проростають ось ці проросійські, умовно проросійські сили. То чому така велика підтримка може бути для тих сил? Чому жителі Молдови не бачать для себе перспективи вже у проєвропейській, скажімо так, проєвропейському шляху, який вже почала Молдова зі своїм президентом, яка хоче Молдову зробити частиною європейського суспільства? Чому, навіть бачачи, що робить Росія і от ті проросійські сили, куди вони тягнуть країни, в яких заходять вже до парламентів, що вони повертають вже на курс проросійський, чому так чи інакше настільки велика підтримка їх?
Ну, давайте почнемо тут деякі два чинники. Перший чинник – це, звісно, величезна вплив російської пропаганди, яке вона мала. І хоча влада намагається з ним боротися, але це знову боротьба йде з гідрою, яка відбиваєш голову, відкривається, відростає до нових. Тобто блокуються канали, відкриваються два нових канали. Тобто в тому ж сенсі дуже багато впливу йде через Telegram, TikTok, і це вже схеми, які були пропрацьовані в Румунії, сусідній країні. Там велика проблема є в тому, що дуже сильно йде якраз вплив з боку Румунії, і, наприклад, не всі, хто будуть голосувати проти ПАСу, вони будуть голосувати за прості сили. Зараз Росія дуже намагається працювати на полі, що просовуючи інші партії, які грають роль проєвропейських. Наприклад, той же блок Альтернатива. Пан мер Іон Чебан каже, що він за Європу, він проєвропейський, але в той же час Європа йому Йому заборонено в'їзд в Європу. Так же само і конкурент пані Санду, пана Стояногло, він також казав, що він не проти європейської інтеграції, і їм не подобається шлях Майї Санду, як вона робить цей шлях. Тобто вони грають більше не зараз намагаються грати не на темі, що проти Європи, а на темі, що ось Санду створює тут диктатуру, і треба боротися з тою диктатурою. Тобто вони все ж таки направляються і головний удар наносять саме по внутрішній політиці, намагаються підточити бази влади, яка зараз є, в тому числі і з шаленою інформаційною атакою. Тобто зараз вже з'являються вкиди через TikTok, Telegram, діпфейки, наприклад, саме останнє, що нібичко розмова по телефону голови ЦВК Молдовської, де вона каже, що от Європа буде втручатися в вибори, їм дозволяють втручатися в вибори. Тобто шалена інформаційна атака йде, і, звісно, враховуючи таке забите інформаційне поле, і людям є важко зрозуміти, що коїться. І вони дуже легко йдуть на оці фейки. І ми показали, бачили приклад той же самої Румунії, хоча європейська країна, але знову там мало не переміг кандидат від проросійських сил.
Пане Романе, будь-яка політична сила, вона робить і помилки. Звісно, я думаю, що якісь помилки зробила зараз і партія ПАС. Пропрезидентська і президентська партія зараз, яка є монобільшістю в Молдові. Давайте об'єктивно поговоримо про те, які помилки допустила партія, які помилки в політиці внутрішній, міжнародній допустила, можливо, завдяки чому зараз ось цій пропаганді простіше, умовно кажучи, проростати. Це перше. І друге, чи можна з цим щось зробити настільки швидко, щоб вибори восени не повернули курс Молдови вже на Росію?
Тут треба зазначити, що ПАС працювало в дуже складних умовах. Тобто на їхню якби каденцію припало перше ковід, який дуже зламав внутрішній ринок Молдови, і, звісно, вторгнення повномасштабне Росії в Україну, яке фактично переламало всі шляхи експорту і імпорту в Україну, бо багато йшло саме через Україну. Це і спричинило велику кризу. Плюс Росія знову намагалася використовувати свій енергетичний, скажімо так, рычаг тиску. Бо беремо, це було і зупинення газу, постачання газу. Звісно, Молдова перестроювалася, вона намагалася перестроїтися, у нас була шалена підтримка від Румунії, але це теж якби грало на ринку, підвищення цін і інфляцію. Зараз це головний, якби через що б'ють, через високу інфляцію, ціни, особливо на житло.
Це то, що впливає на думку громадян. Що ПАС могла зробити, ще одне, що вона не зробила, можливо, чи їй треба зробити, це було, звісно, працювати з іншими проєвропейськими партіями, все ж таки формувати величезну, все ж таки велику підтримку, фокусувати на тому, що у нас є один шлях, маємо працювати разом. На жаль, і на президентських виборах блокували доступ до, якби, балотуватися деяким кандидатам проєвропейських сил, які, ну, не були помічені проросійською позицією. І це зробило якби вигляд, що ПАС намагається якби зробити проєвропейську мету лише своїм чимось. Це, наприклад, може вплинуло і на той факт, що референдум мало чуть не провалився, що чуть не перемогли ті, хто були проти інтеграції Молдови в ЄС. Дехто бачить в цьому якби голос проти ПАСу за привласнення європейського курсу. Ну і, звісно, і залишається ще знову, треба було більш активно і ще раніше почати боротися з впливами, з тою схемою, яка підкупила виборців і впливу на внутрішні процеси. Тобто це зрозуміло, що Росія буде впливати через підкуп, був ще в 2023-му, коли були місцеві вибори. Вже тоді все були якби перші дзвіночки. Ця схема, яка була тоді закладена, вона просто розбудована. Тобто активніше треба було саме тоді включатися.
Пане Романе, давайте тепер проговоримо, знаєте, про що? Про вплив і безпосередньо під час процесу виборів і як з ним боротися. Санду закликає Раду безпеки через загрозу іноземного втручання у вибори Молдови. Президентка Молдови говорить про те, що зараз дуже великий вплив безпосередньо на сам процес виборів. Що з цим тепер робити? Як з цим можна поборотися? Чи можна поборотися зараз з цим? Тому що проросійські, знову ж таки, ми повертаємось до тієї тези, що проросійські сили, вони надпотужні зараз у Молдові.
Це потрібна саме робота, перше, всіх силових структур і підтримка з боку наших партнерів. Вони включилися, Європа, і намагається. Саме головне, це, звісно, перекрити це поток фінансування. Тому намагають санкції на банки, фінансові шляхи. Зараз, як ми знаємо, як каже пані Санду, це з ідеї намагаються різні шляхи через криптовалютні шляхи. Тобто, саме головним це саме боротьба з цим потоком. Бо якщо у просіл не буде грошей фінансувати свою цю махіну, звісно, з ним буде зручніше боротися.
Тобто вони, вибачте, я просто уточню для себе, тобто вони зараз використовують криптовалюту для того, щоб оплачувати ось ці інсинуації вже безпосередньо всередині Молдови під час виборчого процесу.
Друге, що так.
Так. Бо влада намагалася закрити всі інші шляхи, які вони могли робити там. Всі, хто прилітає, бо легально перечислення вони вже не можуть робити це. Вони намагалися використовувати людей, які їздили до Москви і назад, як таких кур'єрів. Тобто люди приїжджали, їхали на якісь події в Росію, звідти зверталися з повними сумками грошей. Це теж намагається з цим боротися. Тобто у них залишається зараз, намагаються використовувати шлях криптовалюти. Тобто це саме головне. Звісно, знову, якщо ми говоримо знову про які помилки були зроблені, чи то, що не вдалося зробити ПАСу, це, звісно, не вдалося реформувати надійно систему юстиції, систему боротьби з корупцією, бо це залишається якби слабкою ланкою і не завжди вдається якби доводити роботу до кінця. Наприклад, до сих пір не є ні одної справи стосовно крупних корупційних скандалів чи якось доведена справа проти активістів партії ШОР. Тут взагалі теж були деякі, хто встиг втекти. Втекли вони через в Придністров'я і потім дивним чином з'явилися в Росії. Тут знову треба розуміти, що як вони потрапили. Молдова має працювати зі своїми партнерами, в тому числі Україною, бо потрапити в Придністров'я в Росію вони могли лише якось через територію України. Звісно, що ще цікаво, що буде, коли в Молдову буде доставлен, буде екстрадован Влад Плахотнюк, це колишній олігарх, який колись фактично правив Молдовою, і який останнім часом часто був в Росії, і, скоріше всього, він також приймав участь у цих фінансових схемах, і всі очікують, що буде, коли його привезуть, чи він розповість щось цікавіше нам. І, можливо, це дасть нанесе ще один удар по всім схемам фінансування.
Пане Романе, що буде, якщо уявити собі сценарій, в якому все ж таки вдається проросійським партіям прийти до влади в парламенті, і відтоді і звідти вже зараз будемо говорити і про Придністров'я, про присутність російських військ і вплив, який буде збільшуватися, тиск, який буде збільшуватися з боку Придністров'я і на Молдову, і на Україну. Давайте про це більш детально поговоримо. Поговоримо про негативний сценарій і що з цим можна зробити, чи можна зараз з цим щось робити, чи бачать це, наприклад, європейські лідери якісь або світові лідери, які можуть на це повпливати, чи не можуть вже повпливати. Будь ласка, ваша аналітика.
Мені здається, що Європа все ж таки розраховує, що їй вдасться підтримати достатньо ПАС.
що ПАСу все ж таки вдасться втриматися. Звісно, якщо ми говоримо, ми уявляємо собі негативний сценарій, то ми можемо бачити щось по типу Грузії. Тобто почнуться прийматися певні кроки, які зроблять європейську інтеграцію неможливою, притом, скоріше всього, не буде, як іноді вважалося, що вони відмінять цей курс. Вони просто роблять таким, що він стане неможливим. Бо, наприклад, відмінити курс європейський Молдови вже дуже важко, він записаний в Конституцію. Для цього потрібен референдум, на який має прийти ще більше людей, чим вже було на референдумі в минулому році, коли це питання було винесено на голосування народу. Тобто це будуть саме такі кроки, які зроблять Європа, скаже, що ні, ми тоді зупиняємо, заморожуємо цей процес. Стосовно України, небезпека головна є в тому, що знову створюється, скажімо так, недружній режим на кордонах з Україною, з'являється до Фіцо і Орбана, додається ще Молдова. Звісно, Молдова може стати таким осередком для різної проросійської агентури, особливо в районі Одеському регіону, тобто для впливів і просування, можливо, шпигунів чи ДРГ. Для Молдови це, звісно, це буде величезний удар саме в тому, що без європейської підтримки і так слабка економіка Молдови може, звісно, обвалитися. Звісно, тоді буде сказано, що це провина зовнішніх акторів, але негативний сценарій справді не буде катастрофічним для Молдови.
Пане Романе, не хочеться вам задавати це питання, але мушу все ж таки. Мені здається, що варто про це поговорити зараз, для того, щоб люди розуміли, до чого можливо бути готовими. Занадто ось ця вся історія з виборами, парламентськими виборами, більшістю, і так чи інакше вона нагадує в ретроспективі історію України 2013-го, наприклад, року. І, звісно, ви вже розумієте, про що я буду, які паралелі буду проводити, так, з подіями 2013 року, 2014-му тут в Україні. І от ми переходимо до того питання, яке не хочу задавати, але мушу. Чи розглядається в Молдові зараз такий сценарій?
Я б сказав так, я більше порівнював Молдову в періоду зараз Санду більше з Україною після Помаранчевого майдану. Тобто ми мали такого президента Ющенко, і, на жаль, ми якби підходимо до того, що у нас може бути свій Янукович. Чи буде щось подібне на Євромайдан і Революцію Гідності в Молдові, важко сказати. Звісно, молдовани, вони все ж таки більш, вони ніколи не проявляли такого таких властивостей до протестів, як, наприклад, в Україні. Але в той час вже було такі моменти. У нас вже було події квітня 2009 року, коли комуністи намагалися сфальсифікувати вибори, тобто тоді люди вийшли на вулиці, звісно, через провокацію це перевело до заворушень і кровопролиття. Важко зараз прогнозувати, яка буде ситуація. Важко, звісно, треба залишитися один факт. Це показує, що більше половини населення Молдови за Європу, особливо серед молоді і середнього класу. Тут же як він себе поведе? Чи вони оберуть шлях просто виїхати із країни, чи все ж таки, можливо, якісь протести. Проти Плахотнюка теж, коли була диктатура олігарха Плахотнюка, теж вважалося, що молдовани вийдуть на протести. Але молдовани виходили на протести, дуже довгі протести, все ж таки це і привело к тому, що вдалося повалити режим. Тобто тут більше, я скажу, покаже час.
Останнє питання. Чи вбачаєте ви позитивний сценарій у разі, якщо, наприклад, ПАС не набере монобільшість у парламенті, але тим не менш залишиться вагомою партією вже всередині, і тоді як мають розвиватися позитивно події так, щоб не втратити ось цей проєвропейський курс з одного боку, а з іншого боку уникнути, наприклад, якихось внутрішніх вже розбірок або недовольств з точки вже молдовського народу?
Тут, по-любому, якщо саме, що може бути позитивним, якщо, наприклад, та ж альтернатива все ж таки вибере далі показати себе як проєвропейську силу, все ж таки піти на якусь ситуативну але коаліцію з ПАС. Можливо, ще один з варіантів, який є, що проходить і блок Ренату Усатого. Ренат Усатов – це такий джокер, який в свій час він міг підтримувати і проросійські сили, а в свого часу підтримував і Майю Санду на президентських виборах. Тобто, як створити якусь ситуативну коаліцію просто для того, щоб з'явився уряд, але знову це буде дуже такий хитка коаліція, яка ми завжди будемо чекати, що вона ось-ось може розвалитися. Фактично це може говорити зі всіма коаліціями. Наприклад, навіть проросійська коаліція, якщо вона буде створена, вона теж може бути довговічною, бо проросійські лідери, вони всі вважають, що вони мають бути, кожен лідер, він може бути сам головним з них. Наприклад, ця ж сама вже новостворений блок з чотирьох проросійських партій, соціалістів, комуністів, Серце Молдови і майбутнє Молдови, там вже якийсь є розкол, бо, наприклад, лідер партії комуністів, він вже якось відмежовувався від своїх партнерів по коаліції. Тобто, візьмемо, наприклад, він не хоче Він навіть на прес-конференції, яка коли був створений цей блок, він сказав, що ну, він песимістично відноситься до цієї коаліції, що це більше щось схоже на таке просто пусті розмови. Тобто, навіть якщо будуть хоч яка коаліція, це буде, скоріше всього, тимчасова коаліція до якогось конфлікту, і тоді ми будемо бачити або переформування коаліції, можливо, альтернатива, якщо вона потім може качнутися і в бік коаліції з ПАСу, або перевиборів, і тоді можна сподіватися, що проєвропейські... Сама велика проблема на виборах є те, що через розчарування в ПАСі проєвропейський електорат може або не вийти на вибори, або виразити свій голос на користь якоїсь менш впливової партії, яка не пройде в парламент. Можливо, якщо буде перевибори, от після цього сценарію, який я озвучив, можливо, тоді буде мобілізація електорату проєвропейського. Можливо, це покращить результати ПАСу. Чи з'явиться якась альтернатива, яка зможе більше об'єднати навколо себе цей електорат.
Що ж, пане Романе, єдине, що чим можемо завершити нашу з вами розмову, це просто нагадати нашим молдовським сусідам те, що Україна зараз настільки дорого сплачує за те, щоб бути цивілізованою державою, за те, щоб продовжувати мати проєвропейський курс, що нашим сусідам варто просто подивитися на Україну, якою ціною зараз це обходиться, і не робити помилок всередині своєї країни, поки це ще можна вирішити абсолютно мирним шляхом. Щиро вам дякуємо за те, що були з нами. Дякуємо, що зробили для нас аналітику. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні просто зараз Роман Руссу, молдовський політолог. З ним говорили про майбутнє нашого сусіда. Щиро дякуємо і прощаємось з вами.
До побачення.